Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина хвороб, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, якщо є така проблема близьким людям, чи є перекриття доріг на здоров'я тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, дуже сильно. Зараз раніше стояв захист, вас захищали. Зараз напад в прямій дії. Карта башні, башта, вісім кубків, прям порча така сильна. Хочуть, щоб ви не могли вийти, щоб ви не, не могли вилікуватися. Так роблять. Ну, вам рушать родину, рушать сім'ю. Похилого віку жінка. Вона хоче, щоб у вас не, не склалися відносини. Може, ще роблять, щоб не могли народити. Когось може програтися. Дуже сильна депресія, самотність, порчена самотність. Ну, б'ють по здоров'ю дуже серйозно. Ще може боліти серце. Скажіть, вищі сили, допоможіть. А магія, це магічний вплив. Це все треба чистити. Ще е, закривають фінанси, дороги на гроші закривають. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю всі порчі і прокляття на здоров'я, убираю, анулірую. Більш, більше немає жодного. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю кладовицьку магію, анулірую. Порчу на здоров'я знімаю, убираю. Повністю знімаю всі крадніки, стяги і мороки, негативні програми. Закальцовку розсікаю, більше не ходить по колу, тільки до ворога йде.
Хто робив, туди і повертається без перекладів. Не по кольцу йде, а на того, хто зробив, буде так і так буде. Більше нема жодної причини, яка заважає одужати. Відкриваються дороги на здоров'я, відкриваю дороги на гроші, на любов. Більше не може втручатися ворог. Все лайно, що вам робили, скидали, перекладали, повертаю тому, хто це робив, по Верховному суду буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу, допоможіть. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, дорога на здоров'я відкрита. Знімаю повністю весь негатив, повертаю ворогам по Верховному суду. Хай з ними все це станеться, не на переклади, на них самих. Буде так і так буде. Все погане і лихе не зворіти тому, хто робив, хто замовляв, хто закликав. Хай все поверне. Туди, де було зроблено. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, і друге питання, це е, задавали глядачі, стосується хвороб Ж К Т у чоловіка. Яка істинна причина хвороб Ж К Т у чоловіка? Це на загальний розгляд, може в когось ще така є проблема. Прошу вищі сили допомоги, скажіть, яка істинна причина проблем Ж К Т у чоловіка? Угу. Дуже сильні проблеми. Це через нервову систему. Дивіться, там проблема в нього в оточенні, може матір, може хтось був дуже агресивний. І це проблема з самого е, дитинства. Виховували дві жінки, може мама, бабуся. Ну там е, дуже сильні нерви. Через нервову систему все пішло погано, погано. Ще важке життя, перенавантаження дуже сильні. Може, було три серйозні зриви нервові.
Заперечую, убираю весь негатив, виймаю всі біль, сльози і страждання виймаю, убираю. Угу. Знімаю повністю весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що робити? Убираю всі зглази, порчі, прокляття знімаю. Йому треба заспокоїти нервову систему обов'язково, займатися тільки тим, що приносить задоволення. Якщо є якась така руками, може, щось робить, таке, щоб не спілкуватись із людьми. Може, щоб якби напряму з людьми не спілкуватися. Тільки щоб ви приймали замовлення, от якщо це дружина або донька, а він робить, ну напряму йому не можна нервувати. І треба приймати обов'язково якусь мелісу, заспокійливі е, такі препарати. Це все е, на нервовій системі. Ну, зараз я буду чистити. Прошу вищі сили, допоможіть. Убираю повністю всі стреси, травми нервової системи. Виймаю. Заперечую, убираю повністю всі травми, стреси. Очищаю пам'ять. Перекриваю. Більше немає ніякої прив'язки емоційної. Висушую повністю всю пам'ять. Убираю всі страхи, виймаю із тіла, із душі виймаю. Більше не болить. Загоюються всі травми і рани. Буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я, на щастя, загоюю повністю всі травми і рани. Ж К Т працює, система травлення працює ідеально, без розладу. Відкриваю дороги на здоров'я, буде так і так буде. Все погане і лихе, всі біль, сльози і страждання повертаю тому, хто робив, якому в світі б не знаходились, все назад вертаю, очищаю тіло і енергічний, енергетичний простір очищаю від негативних втручань. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я чоловікові, загойте всі травми і рани, більше не болить. Відновлюю нервову систему до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи. Все сказане здійснено, так буде. Так, з дитинства почалося, а тоді на життєвому шляху е, не витримувала нервова система, почала розлад, от пішов, як, як само себе почало нищити щось от такого плану мені йде. Треба від стресу берегти нервову систему, не нервувати, приймати обов'язково заспокійливі, мед на ніч, мелісу на ніч, висипатися, гарно слухати, от дуже допомагає музика, спокійна, і спілкування із приємними людьми, і ніякого напруження і стресу. Тут все поламалось ще в дитинстві, щось робили погано, виховували дуже строго, може, як то. Да. Угу. Поламалась ще ситуація, те, що або вимкнули, от що зараз ви включає оці проблеми. Нерви через світло, щось відбувається. Проблеми через світло не можна заробити. Скажіть, ось чи може немає води? А вам вдасться вилікуватися. Тільки нервову систему треба загоювати. Тут, може, ще бойові оці, якщо люди близько біля, там, де йдуть бої, може, стрес із-за цього великий. Може, варто навіть ем, переїхати там, де не чутно цього. Ну, тут, якщо не вилікувати нервову систему, а її можна вилікувати тільки якщо забрати повністю стрес. От, і приймати заспокійливі. Може, навіть тут в такому випадку вже і антидепресант такий є, Байкаліс, дуже хороший, він на травах.
Або а, ще можна, ну, це те, що нервову систему треба заспокоїти обов'язково, а ще треба, якщо такі вже пройшли а, вторинні розлади в шлунку, кишечнику, треба приймати розторопшу і приймати льон. Насіння льона і насіння розторопші. Це все перемелене має бути. І по три рази на день приймати. Це дуже хорошо допомагає. Це взагалі можна все життя приймати, особливо люди, які в містах живуть, де дуже сильна екологія порушена. Так що вдасться вилікуватись. Добре, на цьому я буду завершувати. Така вийшла сьогодні кава. Хочу всім нагадати, що можна записатися на прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео, також буде закріплено. І ви можете писати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж дуже ефективно працює і е, допомагає. Майте це на увазі. І ще хочу нагадати, що набагато приємніше пити каву, якщо зробили донат для військових України, підтримали, допомогли нашим військовим. Донат на дрони, на автівки. Вони дуже потребують нашої допомоги і підтримки. Дякую ще раз за увагу. Бажаю бути здоровими, щоб у вас відновилися всі системи організму до ідеального стану, щоб ви працювали, були активні, у вас ніщо не, не боліло, ви були щасливі. Буде так і так буде. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!